Я вас вітаю, дорогі німці. Привіт, мої дорогі. Людмила Анатоліївна знову з вами. І сьогодні я розповім, чому навіть з ідеальною граматикою після всіх наших уроків на YouTube ви звучите як перекладач Google. У мене є учениця Катя, і на початку вона знала усі відмінки, як ми з нею займалися, але німці її питали: ти використовуєш перекладач? Чому? Вона будувала речення як українка, що думає німецькою. І сьогодні я покажу вам три граматичні секрети, які змусять таки німців запитати, чи ти впевнена, що ти не з Берліна. Ну, давайте подивимося секрет перший. Таких секретів в мене, звісно, багато, але німці не кажуть «ich bin». Українці вчать «ich bin müde», я втомлений. Але німці так не говорять у 70% ситуацій, вони кажуть «mir ist langweilig» замість «ich bin gelangweilt». Чому? Бо німецька логіка «мені є нудно», а не «я є нудним». Ось приклад реальної помилки, яка в нас зустрілася. У мене був Андрій, він казав «ich bin kalt». Тобто, виходить, я холодний, як якийсь предмет, а правильно, як «mir ist kalt», мені холодно. Ну, він казав, що з нього сміялися хвилин 5, бо він назвав себе холодильником, але це тільки один випадок. Насправді таких конструкцій багато і кожна змінює сенс кардинально. Давайте подивимося на секрет 2. Таємниця порядку слів – це те, з чим я воюю постійно. Посібники стверджують підмет, присудок, додаток, але німці постійно порушують це правило. Це звучить природно. Українець каже «Ich gehe heute ins Kino». Що каже німець? «Heute gehe ich ins Kino» або «ins Kino gehe ich heute». Чому? По-різному, що я вам казала на нашому курсі А2, вони підкреслюють емоцію. Моя учениця Юлечка вивчила цей секрет, і через тиждень колега сказав, твоя німецька стала якось живіша. А ви знаєте, скільки таких живих правил існує? І всі вони не в підручниках, це все розповідаю я. Секрет номер 3 – це прихована граматика емоцій. Найстрашніше відкриття, коли німці змінюють граматику залежно від настрою. Коли вони щасливі, получається das ist ja toll з часткою я. Коли вони засмучені, das ist wohl nicht gut з wohl. Коли здивовані, das ist doch Möglich – це з durch. А українці кажуть все без часток і звучать як роботи. Ось мій студент Ігор не знав цього секрету. І на вечірці він сказав: "Das ist interessant", замість "Das ist ja interessant". Результат, ну, всі подумали, що йому нудно. Хоча він був у захваті, ще плюс інтонацію та й ситуація. І це тільки три секрети із багатьох. Кожен змінює емоційний підтекст. Треба звертати на це увагу. Давайте подивимося на секрет номер четвертий. Чи знаєте ви про? Вчора я вас запитувала стосовно Huhna. А тепер питання. Чи знаєте ви, чому німці кажуть «Ich habe Durst», але не кажуть «Ich habe Wärme»? Чи розумієте різницю між «ich denke» і «ich denke mir»? Або чому після weil іноді дієслово стоїть на другому місці, а не в кінці? Ану, хоч одне питання вас здивувало, поставте плюсик в коментарі або мінус. Якщо так, то у вашій граматиці є що, чого я боюся? Дірки, які одразу видають українці. Мої хороші, ми торкнулися чотирьох всього-навсього неділя, не буду вас грузити, чотирьох секретів природної німецької граматики, але це краплина в океані. В мене є повна система живої граматики, яких немає в підручниках. Це правила, які використовують німці кожен день. Якщо ви хочете отримати доступ, напишіть мені "Жива граматика" особисті повідомлення, ставте лайк, якщо відкрили щось нове, і пишіть, який секрет здивував найбільше. До зустрічі! Пам'ятайте, граматика – це не правила, а емоції.